Кого не копни із чиновників Зеленського, так там таке пекло, що головне, що на цьому тижні у нас з'явився такий персонаж в очікуванні. От я за віце-прем'єра, який трошки здимів за кордон, навіть переживаю. Це ж під нього придумали ціле міністерство діаспори.
Єдності, так.
Ну, а потім думаєш, так він і об'єднався, там же в Відні. Ну, в міністерстві клянуться, що він до кінця тижня. То я от вагаюсь, чи ми будемо перемивати йому кісточки, чи відкладемо на потім. Бо в нас...
Я думаю, що треба почати перемивати кісточки, тому що, знаєте, на потім воно може стухнути, знаєте, як ото яєчко, яке не свіженьке.
Так я оце думав над взагалі природою цієї істерії, бо все ж почалося не з Чернишова. Почалося з того, що тут копнули деяких забудовників і, по-моєму, Міністерство у справах ветеранів чи корупційну оборудку з землею вартістю мільярд. Мільярд гривень, не доларів тут. І в цій оборудці фігурував якийсь помічник Чернишова. Чим більше почали копати, тим цікавіше стало, бо сьогодні НАБУ арештувала забудовника, який цю оборудку земельну придумав. Тобто вони...
Ви маєте на увазі Копистиру, так?
Так, Копистиру, саме.
Угу.
Це його, там така абревіатурка Копистира Сергій КСМ Груп, по-моєму, воно називається. Я так зрозумів, що це перші букви, ну, його прізвище ініціал. І от далі пішло-поїхало. Копистиру затримали, по-моєму, на 60 днів. І тут деякі блогери такі активні, які вже відтоптувалися на темі віце-прем'єра, а йому ж дійсно може Міністерство в справах діаспори чого повинно бути в Києві? У Відні. Тут вже віденська діаспора потирає руки.
Штаб-квартира в Відні. Уявляєте собі, який рівень?
Так. Багата країна може собі дозволити. Тим більше маємо право, колись Україна була частиною Австро-Угорщини, імперії, так що пам'ятники Францу Йосифу стоять на території України. Ну, то чого ми в Відні не можемо щось відкрити? Тим більше враховуючи, що там з кадрами проблем не буде. Там скільки представників партії регіонів, там можна і філіал, наприклад, Конституційного суду відкрити. Там суддя Дурицький проживає. Там можна відкрити навіть філіал...
Тупицький.
Ой, Тупицький, Дурицький, Тупицький.
Це по Фрейду! Це по Фрейду!
Там, ну, спалився. Щось воно мене занесло. Але далі там же проживає Сергій Льовочкін, там можна філіал Офісу президента відкривати.
О, до речі, от де всі вони будуть осідати?
Так. Так.
Слухайте, це взагалі, мені здається, це вершина обдурювання людей, як вони відмазують своїх, що вони вигадують якісь форуми. Зеленський же з ним зустрічався в Австрії.
Ну, а він туди їздить?
Просто, знаєте...
<laughs> Так там справа в тому, що коли Зеленський почав голосно репетувати про те, що ага, верніть нам олігархів в Україну, бо вони осіли в Австрії.
Угу.
Той, на кого нападає Зеленський, взагалі-то осів не в Австрії, а осів в Швейцарії, тобто Новінський. Бо це ж чергова хвиля атак почалася на Новінського. Ну, я не знаю, що це дає Зеленському, бо активи Новінського, по-моєму, вже розшматували в Україні. Не знаю, що в нього тут залишилося. Та й він чкурнув, він навряд чи повернеться. Якщо Зеленський позбавить його громадянства остаточно безповоротно, то нащо сушить башку? Чого ці цирки? Але ж якщо згадати інших персонажів, Зеленський якось в ході виборчих кампаній вдавався до такого трьопу про те, що от Порошенко з Кличком їздили на погодження своїх кандидатур до Відня, до Фірташа, і Фірташ їх благословив на вибори. Це ж тепер можна подумати, що Зеленський їздив до Фірташа отримувати благословення на другий термін, чи що? Чи на що? Чи благословення на те, щоб Єрмак став прем'єр-міністром? Бо коли ми заговорили про Чернишова, тут же ж виплила зовсім інша історія. Наприклад, Разумков, колишній номер один списку партії «Слуга народу» і колишній реальний лідер молодих регіонів, заговорив про те, що готується повне перезавантаження Кабінету міністрів. І Чернишов, і Федоров, міністр цифрової трансформації, числяться в Зеленського в шорт-листі. Ну, і, звичайно ж, Юлія Свириденко, яка об'єктивно є зараз реальним керівником уряду. Ми ж бачимо, що Шмигаль навіть не відсвічує ніде. Про його існування не здогадується 95% українців.
Тому от враження таке, що Єрмаку після того, як розгорнулися атаки на нього, треба було робити алаверди, і тут НАБУ спрацювала по Чернишову. Тобто відбувається таке розмін, значить що, тоді в результаті у фінал виходить Федоров чи що? Бо така між двома таборами йде, ну, такий інтенсивний артилерійський обмін. Очевидно, що зависання десь за кордоном Чернишова означає, що він вже не претендує ні на що, ні на яке прем'єрське крісло. Але що цікаво, що вже кілька посилів з Вашингтона було, що, ну, Єрмак – це не та фігура, яка надається для комунікації зі Сполученими Штатами, з Білим домом. Оце теж дуже-дуже хороший такий сигнал. Тобто ми маємо такий широкий спектр дій за цей час, поки хтось підліковував здоров'я, набирався сили, щоб, так би мовити, як це, динамічним домкратом проломити цю всю свору Зеленського. Ну, от за цей час накопилося багато всяких протиріч і ігри всіляких персонажів у нас проявилися. Звичайно, що, ну, Чернишов виявився найкрупнокалібернішим скандальним.
До речі, мені здається, що за всю історію взагалі, ну, хоча так, якщо згадати Павла Лазаренка, прем'єр-міністра колишнього, то ось зараз віце-прем'єр – це одна із таких найбільш крупнокаліберних здобичей для правоохоронної системи, для НАБУ. От мені цікаво, чи доведуть вони цю справу до кінця. І зараз дуже варто, дуже потрібно стежити, як будуть відмазувати його, які ж будуть причини, чи приїде він до України, що ж вони от нам покажуть. Це ж, знову ж таки, якщо Зеленський його відпустить, це буде вказувати на тотальну корупцію в Офісі президента. Якщо не відпустить, це ще один привід буде для Зеленського, який буде бити по його рейтингу, в першу чергу, тому що, подивіться, ну,
Так вона... Та який є Зеленського рейтинг? Свят, свят, свят. Нема ніякого рейтингу.
а малюють 65%, це багато, я вважаю, 65%.
Ну, це рейтинг довіри, це така трошки маніпулятивна цифра, і я думаю, що вона справді, ну, так би мовити, під пресингом намальована, тобто вона не відповідає дійсності. Ну, чесно кажучи, якщо зараз останнє опитування показує, що українці вважають справу проти Порошенка, про санкції проти Порошенка сфальшованою, то ну, якось така кількість голосів про визнання справою фальшованою і довіра до Зеленського, воно не корелюється. Воно не це не поєднувані одиниці. Тобто це, ну, звичайно, що українці люди емоційні, вони можуть на різні питання відповідати без прив'язки, але, як правило, все ж таки якась корекція, кореляція відбувається, ну, взаємозв'язок. Воно не може так бути, щоб люди оцінюють дії одного політика і оцінюють дії другого політика, і того підтримують, і того підтримують. Ну, так не буває. Так, і що цікаво, зараз же в нас, ну, от по Чернишову останній вкид, який був, ну, це таке благання паузи було, бо, наскільки я розумію, в Верховній Раді був сьогодні день уряду, і там не було ціла купа, Свириденко не було, звичайно, Чернишова, не було.
Напевне, Свириденко готується на посаду прем'єра у нас уже.
Ну та, вона, так мовити, шліфує каблуки собі, щоб колись була історія, коли Юлія Тимошенко у Верховній Раді гострим каблуком, по-моєму, пробила дорогий туфель цього Суркіса. Вона йшла так і випадково гострим цим обцасом туди в мешт. Так що...
Мешти Суркіса постраждали від тиску.
Да, так. Тепер Юлія Свириденко вивчає досвід Юлії Тимошенко. Ну, все-таки дві ходки мала, <laughs> як мінімум, на прем'єрство. Тому, ну от, це цікаво, не було міністра оборони, до речі. Значить, є страх. Очевидно, не пішли ті чиновники, які остаточно добивають репутацію Зеленського. Бо міністр оборони – це питання фортифікації на Сумщині. Ми всі пам'ятаємо, як Зеленський красиво промишляв на Сумщині, які фотосесії, які проходочки по окопах робили, які зйомки ефектні, як чиновники біля нього бігали. А потім, коли виявилось, ну, коли сіли підбивати баланси, так виявилося, що з космосу видно, що там взагалі нема нічого. Нема ніяких фортифікацій. Туди, до речі, москалі й ломанулися. Туди й ломанулися. А що ж не встигли? Що ж їм заважало? Ніщо не заважало. Ніщо не заважало. І що ми маємо? Де покарані чиновники Сумської обласної адміністрації?
Де відповідальність Міністерства оборони?
Нема.
Міністерство оборони як мінімум мало погоджувати місця розташування, ну, Генштаб і Міноборони як мінімум.
Там, де той Задорожний, який очолював ТСК по фортифікаціям.
Коля Задорожний це такий, ну я б сказав, символ Сумщини. Здерти з якоїсь маленької громади відкат в 3 мільйони гривень за водопостачання, за відновлення водопостачання. Це треба бути якоюсь скотиною. Там люди пережили окупацію, люди героїчно боронилися. Взагалі Сумщина це якийсь, ну, надзвичайно героїчний край. Хочу нагадати, що Сумщина заселялася козаками. І дуже так, ну, бойовитими козаками. Тим більше, що Сумщина – це таке постійне сусідство з Росією. І ну, люди-слобожанці, вони вишколені протистояти Росії. Вони першими зустрічали все, що все
Ну так.
сунулось, пхалося з Росії в бік України. От в чому особливість. Але всі кадрові призначення Зеленського на Сумщині означають, що він виконує волю Деркача. Що це не Зеленський керує Сумською областю, це Деркач продовжує керувати руками Зеленського Сумською областю. Деркач. Я думаю, що навіть 2 роки як чкурнув Деркач з України, але жодне кадрове призначення без Деркача там не відбувається. До речі, що цікаво, мені от телефонували з Сумщини, коли почалися атаки, а чиновники то якраз і розрахували на те, що окуповані райони, вони спишуть всю фортифікацію, якої там не було, на ті райони. Вони це актами проведуть, що там неймовірні якісь нарили просто підземні танкові ходи і тому подібне. Але ну, цілі підземні укріпрайони, фортеці там по 10 тисяч квадратних метрів як мінімум. Тобто,
Знаєте, ми не маємо... Так.
мало того, що територію розікрали, так ще й здали, щоб замести сліди. Це взагалі-то підпадає під державну зраду. Але щось у нас наша спецслужба героїчна, яка викликає неймовірне захоплення і повагу. От щодо політиків в неї руки не доходять.
Хоча, нагадаю, на цьому тижні нарешті передали в суд справу Євгенія Шевченка, прости господи, що носить таке прізвище Кобзаря.
Той, який з Лукашенко цілувався в дьосни.
Так, який числився навіть офіцером головного управління розвідки. Він прибіг з капітанськими погонами в уніформі, прибіг у Верховну Раду і, правда, там нарвався на реальних військових із Європейської солідарності, і довелося йому більше не приходити в формі. Так от, нарешті його справу передають в суд, але ж тут ще одна в спідниці бігає таке саме. Таке саме з тої самої партії. Але ще смішніше на цьому тижні було. Вони зварганили в Верховній Раді ТСК, тобто тимчасову спеціальну комісію по розслідуванню.
Не слідчу. Знову не слідчу.
Ні, ну слідча, вони, справа в тому, що слідча має більше повноважень, бо вона може викликати свідків, ну, проводити там всякі такі ледь не слідчі дії. Але ТСК очолив Власенко, а заступником його став Бужанський. Ну те, що
Ой, які патріотичні сили.
так от те, що «Батьківщина» завжди була з цими молодими ригами, ми давно підозрюємо, вони голосували за бюджет, і кадрові призначення, «Батьківщина» голосує все. Ну, я дивлюся, це вже остаточне злиття і поглинання «Батьківщини» і «Слуги народу» з тією ТСК. Але
Ну, так як вони голосують останніми голосуваннями.
так, але ми останні 2 тижні тут проговорювали про рецидиви Портнова і, ну, так би мовити, спадщину Портнова. А хто це у нас із Портновим на пару готував газові угоди для Юлії Тимошенко? Хто ж це був такий?
Не та, яка своїм каблуком пробила.
Так отож для неї готували драфти угод некто Власенко разом з Портновим. І, до речі, коли тут з'явився Портнов, раптом Власенко щось пожвавився був. Ну, коли ця історія потім була.
Угу. І потім розказував про харківські угоди.
Власенко,
І причетність до них Порошенка чомусь.
так, так Власенко чомусь почав нападатися на Костянтина Ой.
Єлісєєва.
Єлісєєва.
Так.
Написати на Костянтина Єлісєєва, що він неетичний заступник міністра, що він не склав повноваження.
Угу.
Так ти ж робив фундамент для харківських угод цією газовою угодою разом з Портновим. Ти ж це робив, Власенко, ти це робив. І що на виході маємо? Власенко дослужився таки до, ну, мабуть, нового статусу нового Портнова. Може тепер його послугами будуть Банкова послуговуватися всякими юридичними консультаціями.